Яка пішла туди добровільно, чи прийшла за призовом, вона заслуговує на повагу. Навіть якщо, можливо, вона не приймала участь безпосередньо в якихось важких боях, а виконувала якусь іншу функцію. Претензії. І я, якщо зараз, я вам ще раз кажу, я нічого не боюся. Якщо зараз, ще раз, зараз приїхав батальйон Київ-2 захищати свого командира батальйону. Завтра приїде 92-га бригада захищати мене. І що тоді буде? Один з одним будемо битися? Один з одним будемо битися? У мене є претензія до нього не та як до атовця. У мене є до нього претензія, і я за свої слова відповідаю, як до начальника поліції. І це факт. І ще раз говорю, я нічого і нікого не боюся. Я бачив смерть в очі. І ще раз кажу, я маю претензії до нього як до начальника поліції, а не до як командира батальйона. І наші претензії взаємні, і свої претензії я можу пояснити, і довести, і відповісти за них. Якщо батальйон Київ-2 готовий говорити, я теж готовий. Заходимо, я покажу всі претензії, дивлячись очі в очі Войцеховському і дивлячись очі в очі К2. У мене є претензія до начальника поліції. І я до нього звертався тоді, коли робив відеозвернення, як до начальника поліції, а не як до командира батальйону.
Коли якщо стосується тих слів, які я говорив, я говорив по відношенню до начальника поліції, а не до командира батальйону. Якщо це ви розцінюєте, що я говорив як до командира батальйону, ви помиляєтеся, це не так. Я підкреслюю, кожен, хто б'є жінок, хай я тут умру, чи хай зі мною тут що завгодно зроблять, але я не відступлюся. Я вважаю кожного, хто піднімає руку на жінку, негідником. Я вважаю, що кожен чоловік, який стоїть за честь жінки, до кінця є справжнім чоловіком. Тому, якщо є бажання вислухати претензії мої до Войцеховського когось, я готовий розказати, як до начальника поліції. Якщо ви вважаєте, що в мене є претензії до батальйону чи до їх командира Войцеховського командира, то їх ніколи не було. Це слово офіцера. Слава Україні!